Всім привіт, друзі! Всім доброго ранку, в кого ранок. А я зараз знаходжуся у центрі Вільгельмсхафена. Це місто у Німеччині. Всіх вітаю з Німеччини ще раз. Ось, і сьогодні я хотіла би вам показати, які наразі знижки, які розпродажі може пропонувати Німеччина і ось це місто. Насамперед у Німеччині дуже часто сезонні знижки відбуваються і навіть доходить просто до безцінні, майже там тридцять-п'ятдесят центів, десь євро по два, гарні брендові речі. Просто вони не розкупаються і на них ставлять такі жовті ціннички, подекуди червоні, деякі магазини більше розпродають, такі як ткмахх, такі як H and M і інші, вони менші цінники, ну, менші розпродажі, в них десь, ну, максимум мінус сімдесят відсотків, але ткмахх може до дев'яносто п'ять відсотків розпродавати. Тож я зараз вирушаю саме у торговий центр і хочу вам все показати наочно. Ось подивіться, я зараз на дитячому майданчику, подивіться, який туманище позаду мене. Я навіть не знаю, чого, з чого він сьогодні такий взявся. Ось, то я всім бажаю гарного дня, залишайтесь зі мною, буду все показувати. Подивіться, який туман сьогодні в Вільгельмсхафені. Це чи з моря йде, ось там взагалі нічого не видно, подалі, ніж на двадцять метрів. Не знаю, як Silent Hill.
А шопінг почався прямо з окулярів, був дуже великий вибір, і я вирішила собі щось придивитися.
О, це вже краще. Ціни дешеві, ось бачите, двадцять євро. В принципі, для окулярів це недорого. Ну, це не такий вже бренд, це Polaroid. В принципі, Polaroid не, не є дуже дешевим і не є дуже дорогим. Ось бачите, який вибір тут величезний.
Наміряла я окулярів немало, але наразі мені нічого не сподобалося. І я пішла одразу показувати вам, які неймовірні знижки є у Німеччині.
Ось таке печиво цікаве. Всього дев'яносто центів. Вже стільки цінничків, бачите, понаклеєно. А, воно тут пошкоджено трохи. Ну, але печиво залишилось печивом. Подивіться, які бути, чоботи. Це натуральний замш. Фірма гарна, Cat. Подивіться, який тут цінник. вісімнадцять євро. Вони коштували біля ста євро, якщо там не більше. Ось теж бути. Я не знаю, скільки вони коштують, але теж на розпродажі. Все натуральна шкіра. І ось ці. Подивіться на цього красеня. <laughs> У шапці бабусі. А що це ти там взяв? О, яка штука, це цікаво, це як іграшка. Скільки вона коштує? О, зовсім дешево, два п'ятдесят вже. Хочеш таке? Подивіться, подивіться цінник. Євро десять. три євро.
Це Бершка. Ну, але за євро все одно. два п'ятдесят, бачите. Юбка Страдіваріус. Джинси різні є. По євро сімдесят. Ну, це дев'ять трішки дорожче, два п'ятдесят ось. п'ять євро це спортивні лосини. Ось якийсь стаканчик. п'ятдесят центів також. Цікаво. Що це, іграшка якась сім євро коштує. Це тринадцять, це все для діток. Ось якесь покривало, вже чотири зовсім. Цікаве таке для подарунків, певно. Ось якась лялька сім євро. Угу. А подивіться, яка цікава статуетка, як оце з цих кульок таких надувають. п'ять євро і трішечки тут вже поздиралося щось, але цікава штучка. Подивіться, Майкл Корс, дванадцять євро для дівчинки. Гарні такі туфельки. Шкода, Шадік, так що не підходять для тебе туфельки, не хочеш? <laughs> Для дівчинки, та ялиночки якісь. Он, дивіться, по два євро все. Це для волосся масло, а це для обличчя з бананом, там якийсь серум. Теж два євро. Ось сережки, це золота покрив. Ось вже трішки покалічені сережки по два євро. два п'ятдесят. Ось які маленькі гарні сережечки. Ось тут вже залишки. Ось чоловічий браслетик. Цікавий, три євро теж. Ну, це не дешева фірма. Ціни тут гарні. Якась срібляста цепочка. Де від неї? Подивіться, кофтина непогана. Подивіться на ціну. чотири євро. Ось такі по чотири євро. Тут все по два-п'ять євро. Не знаю, зовсім дешево. Ось подивіться, спідниця. один євро. А оце, до речі, непогана така рубашка. Вона спеціально така коротенька. Звісно, це літній варіант. Це вже більше можна якось пояснити, чому воно таке коротке. Ось, але що мені не подобається, це воно трішечки стирчить отут позаду. Ну, це оверсайз, наче тут коротке, а тут оверсайз. Ну, але досить цікаве поєднання. В принципі, я думаю, що непогано.
Ось так. Оце мені подобається більш-менш. Все інше, як на, як на мене, дуже затепле і закоротке взагалі. Ось таке. Ось ще одна кофтина. Але, як на мене, щось вона за, занадто коротка. Не знаю. Вона була трішечки більша, коли була на вішалці. А ось коли я зняла, щось і наче топ, і, і тепла. Тут, бачите, горличкою, ну і дуже коротка. Ні, <laughs> не пасує. Ще така річ. Це спідниця від Бершки, але вона досить непогана. Вона тоненький матеріал в неї такий біленький. Вона трішечки мнеться, як на мене, але, в принципі, чому би ні. Але за таку ціну, вибачте, за один євро. Це зовсім непогана річ. Вон кошик товарів. Все, йдемо на касу.
Черги, як ви бачите, тут довжелезні, але ми відстояли. І тепер хочу вам показати, які цікаві знижки є у магазині H енд M. Звісно, таких знижок, як в ткмахх, тут нема, але я все ж таки віднайшла одні шорти за дев'яносто п'ять центів. І на цьому все. Знижки ж на інші товари знаходилися у діапазоні з двадцяти відсотків до п'ятдесяти. До речі, як на мене, саме у H енд M дуже гарна спідня білизна. Там є в наявності дуже багато різноманітної еротичної білизни, прозорої, будь-якого кольору та матеріалу. І ось наразі, е, дуже багато моделей по знижці йде.
Подивіться, яка знижка зі сорока п'яти євро, вона зараз двадцять один євро. Це пальто. Непогано. Ось, що з цього вийшло. Наче непогане таке курточка, але, під, звісно, не під цю кофту, не під цей прикид. Я якось неочікувано вирішила приміряти. Але достойно. А оце, до речі, цікавіше буде. Воно трішечки пом'яте, але я думаю, що під якісь такі коричневі туфлі, під більш класичний одяг, то, ну, доволі непогано. Навіть під цю кофту воно не так вже жахливо і виглядає. А оце, до речі, коштує воно трішечки дешевше, воно, по-моєму, вісімнадцять євро коштує, але теж коштувало десь сорок п'ять до цього. Спідничка коштувала сорок євро і зараз двадцять одне. Ну, так, не прям п'ятдесят відсотків, але теж недорого. А ось зі спідницею тут щось <laughs> не зовсім. Це наче розмір ікс ес, але, але ні, але воно величезне на мене. От якщо б ось так, то було б, в принципі, непогано. Ну, а по-іншому ні. Величне, величка зовсім.
Ось подивіться, дуже гарна така маєчка, але вона чомусь виявилася брудна. Ось, я одразу не побачила. Ну, вона непогано дуже виглядає. Досить, можна так сказати, але, але брудну, звісно, не хочеться брати. Ось якось так. Таке плаття є. Воно зараз мінус п'ятдесят відсотків, то десь одинадцять-дванадцять євро коштує. Дуже непогано, мені подобається. Тоненьке таке, це якраз на літо. Так, ну це вже більше щось на халат похоже. Але це такий чисто літній варіант. Я думаю, кудись десь у теплі країни море було б ввечері гарно вдягати. Він також коштує зараз десь тринадцять-чотирнадцять євро, тринадцять дев'яносто дев'ять ось, і коштував двадцять шість до цього. Ось, а оце мені дуже прям подобається. Це такі юбка-шорти. Позаду воно з шортами, а спереду воно спідниця. Дуже цікава річ. Оце мені дуже подобається. Все, нічого не підійшло. Пішла далі.
Все, я вже прийшла додому, там неймовірно багато людей, просто всі е, прийшли на знижки у Європі. Це, напевно, кожен сезон відбувається чотири рази на рік приблизно, де відбувається повний розпродаж, навіть не те, що попередніх якихось для одежі для попередніх сезонів, а в принципі все, і літнє, і осіннє, і зимове, взуття, одяг, якісь аксесуари, шапки, шарфи, не, не знаю, ну просто все, що може бути. А, ось, і, і я не знаю, знижки просто колосальні. Ну ви самі все бачили. Є деякі речі і по центам, і по одному, двом, трьом євро до п'яти. Є речі більш дорогі, звісно, але це залежить від кількості часу, яке воно, яка річ вже була не розкупна, не розкуплена і пролежала у магазині. І залежить від оригінальної теж вартості речі. Ну, якщо це була якась дуже велика ціна, якщо це брендова річ, вона прям за копійки, звісно, віддаватися не буде. Але ось що мене дивує, що у Європі, ну, я вам скажу так, що в Польщі я прям таких сильних, колосальних знижок не бачила, там все ж таки якісь більш скудні знижки. А ось саме у Німеччині це просто щось неймовірне. Тут ми не планували, ми навіть не... Ну, я не знаю, коли це самі знижки починаються, хоч і прожила тут два з половиною роки, все одно е, точно якось якісь дат не знала. А зараз просто чисто ми гуляли і зайшли на ось цей розпродаж, просто реально дуже якісні речі за реально невеликий кошт. Це рідкість. І так, подивіться, що я сьогодні е, купила собі, придбала. Ось така юбка, вона довгезна. Це натуральний матеріал. Ось такий біленький. Це, ще, я не пам'ятаю, бершка, певно. Так, це бершка.
Ось, але вона мені дуже сподобалася саме матеріалом, кольором. Я давно хотіла якусь білу довгезну юбку. І тут, подивіться, ось такенний величезний виріз. Ось. Десь на метр, певно. Ну, прикольна штука. Мені подобається. І оці пасма, вони якогось стилю додають їй. Так. Ще е, шорти літні. Це лівайсівські шорти. Ось. Не знаю, мені сподобалося. Такий приємний рожевий колір. І дуже мені, ну, як на мене, підійшли гарно по розміру. Ось, ну і останнє з одягу це Guess спідниця. Ось в ній, в ній цікаво, ось саме ця штучка така. Дуже ефектна, як на мене. Вона так, ну, більш проста, але ось ця ось деталь, вона дуже робить її такою вишуканою більше. Ось вона теж довга, ну, не дуже, не так, не так, як та біла, але доволі довга. Щось така лейба тут є. Ну, цікаво, вона приталена буде. І такий колір мені подобається, більш такий хакі. Ось. Все, я таки вирішила взяти цю рубашечку, бо дуже вона крута виявилася. Мені дуже сподобалася і взагалі ось я не очікувала від неї, але клас. Це виявилося, що це Tally Weijl. Не знаю, я вже цієї марки сто років не бачила, але реально крута. А ще взуття. Ось подивіться. Чоботи. Це жіночі чоботи на мене. Мені вони дуже сподобалися. Це натуральний замш. Вони такі самі стильні, це осінні, але тут є е, утеплення. Мені сподобалась сама подошва. Що бачите, вона не дуже тоненька, і що вона саме така більш товста. І підбори тут не дуже височенні, ну і не низькі. Ось саме раз те, що, те, що потрібно було. Ось такі тут носочки, вони як підстерти. Дуже прикольно. Ну і чоловіче взуття. Це чоботи Cat. Теж натуральне все. Це таке між шкірою і замшем щось таке. Е, ось, і дуже гарна підошва тут. Непробивна. Ось такі чоботи будуть прикольні. Ось такі покупочки вчора випадково вийшло. Хотіла більш показати, які ціни, і, бачите, придивилася щось і нам. А ще подивіться, в моїй колекції додалася ось ця олія. Це підходить і для волосся, і для тіла. Але я пробувала і на тіло, і на волосся. Воно на волосі більш гарно виглядає. Це натуральна, натуральні інгредієнти. В неї такий аромат кавуна, ось легкий, дуже гарна олія, вона легка. І волосся робить просто таке гладеньке, сяюче. Мені дуже сподобалося. Багато олій перепробувала, але саме оця Віду Professional. Саме оця мені запала до душі. Вона трішечки, хто знає, схожа трішки своєю консистенцією і ефектом на Керастас, олійку Керастас. Ось, а оце сиворотка для обличчя бананова. Вона, якщо чесно, пахне не дуже. Це США, якийсь Провенс, я, якщо чесно, раніше не чула, але це написано США. Ось, її треба взбовтувати, коли користуєшся, тому що там реально якийсь екстракт банану, це теж натуральні інгредієнти. Воно, якщо чесно, так не дуже пахне, але ефект гарний. Таке, воно трішечки легкою маскою лягає, але така шкіра гладенька е, стає після цього. Тож ось такі ще в мене новинки. Скажи, що тобі бабуся принесла? Ах, яка тарілочка гарненька. Там якісь гномики, пінгвінчик, зимова тарілочка, так? Подивіться, що сталося з кімнатою. Юний спортсмен, грок. Нічого. О, тут розмальовки валяються, олівці, а він машинками грає. Ну, справжній хлопець. Добре, за творчого мистецтва не тягне. А ось на футбол хочеться. Шаді, підеш на футбол скоро? Добре. Угу.